Доброго ранку, мої любі другокласники! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ми будемо додавати числа від 5 до 9 до 6 з переходом через десяток. Я вас попрошу одразу відкрити зошити і записати 27 вересня класна робота. А далі ми з вами напишемо математичний диктант. На екрані з'являтимуться приклади, а ви будете записувати в зошит тільки відповіді. Глянули, наприклад, розв'язали, відповідь записали. Завдання зрозуміле? Починаємо. Запишіть відповідь. Так, я думаю, ви встигли записати відповіді. Перевірте себе, чи правильно ви розв'язали приклади. Зробіть невеличку паузу для своїх ручок, тому що, я так розумію, писали всі дуже гарно. Хай вони трошечки відпочинуть. А зараз розглянемо схему. Це номер 112 на сторінці 22 і подумаємо, як виконали додавання чисел 6 і 5. Пригадайте, скільки потрібно шісточці, щоб стати круглим десяточком? Правильно, 4. Давайте пригадаємо, 6 і 4 – це 10. Це нам знадобиться для того, щоб краще пояснити, як додавали 5 до 6. І так, у мене є 6 зелених квадратиків. Я додаю до 6 5. Я пам'ятаю, що шісточці потрібно 4 для того, щоб стати круглим десяточком. Отже, я беру 5 червоних квадратиків і одразу до 6 кладу 4. І отримую круглий десяток. А в мене в руках залишається один червоний від 5. Отже, 5 я розклала на два зручні доданки 4 і 1. Чому не якісь інші? Тому що четвірка потрібна шістці, щоб стати круглим десятком. 6 плюс 4 – це буде 10, та плюс ще 1 – це буде 11.
Отже, правило: спочатку додаємо стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім решту одиниць. Будь ласка, обчисліть приклади 113 на сторінці 22. І буде дуже добре, якщо ви вивчите результати обчислень. Це вам допоможе дуже швидко обчислювати великі приклади в майбутньому. 6 плюс 6. Запишіть і розв'яжіть. 6 плюс 7. 6 плюс 8. 6 плюс 9. Так. А тепер звіртеся, чи такі відповіді ви отримали. 12, 13, 14, 15. Будь ласка, запам'ятайте результати цих обчислень, і це вам в майбутньому дуже допоможе швидко обчислювати. А зараз попрацюйте за прикладами 114 на сторінці 22. Будь ласка, поставте відео на паузу, запишіть, розв'яжіть приклади, а потім звіртеся, чи такі результати ви отримали. Якщо ці відповіді співпали, значить, приклади ви розв'язали правильно. Зробіть для себе невеличку фізкультпаузу, розімніть свої ручки, пальчики, встаньте, будь ласка, зробіть невеличку зарядочку і продовжимо наш урок. Зверніть увагу на номер 115 на сторінці 22. Дослідимо таблицю. Так. Давайте попрацюємо спочатку з верхнім рядочком. Скільки прикладів записано у верхньому рядочку?
Я думаю, ви можете звернути увагу, що їх 8. Тепер давайте подивимося. Перша частина в підручнику у вас біла, перші 4 приклади, в мене блакитні. А друга частина – зелені приклади. Чому? Давайте почнемо. Перший приклад 9 плюс 2, а тепер погляньте на останній 2 плюс 9. Тобто, якщо ви знаєте відповідь до прикладу 9 плюс 2, а це 11, то така сама відповідь буде у приклада 2 плюс 9. 8 плюс 3 – 11. І приклад 3 плюс 8 матиме таку ж відповідь. 7 плюс 4 і 4 плюс 7 також однакова відповідь 11. 6 плюс 5 і 5 плюс 6 також однакова відповідь 11. Тобто зелені – це такі ж самі приклади, як і блакитні, тільки доданки поміняли місцями. А ще невеличкий секрет. Якщо ви вивчите, що приклади 9 плюс 2, 8 плюс 3, 7 плюс 4 і 6 плюс 5 мають відповідь 11 і знатимете це на пам'ять, то вам дуже легко буде обчислити і ці приклади, і приклади 5 плюс 6, 4 плюс 7, 3 плюс 8 і 2 плюс 9. Так, в підручнику нас питають, який закон додавання можна використати, щоб виконати обчислення. Звичайно, переставний закон додавання. Від зміни доданків, від зміни місця доданків сума не змінюється. А тепер прочитаємо вирази у п'ятому рядку таблиці. 9 плюс 6, 8 плюс 7, 7 плюс 8, 6 плюс 9. Тут у нас трошечки різні приклади. Ми бачимо, що 15 можна утворити з чисел 9 і 6, 8 і 7, а також, якщо ми поміняємо місцями доданки 7 і 8, 6 і 9, то все одно сума буде 15. Так, прочитайте табличку до кінця. Якщо ви її вивчите, це буде взагалі чудово. Ви миттєво будете розв'язувати приклади. Так, а тепер прочитайте, будь ласка, приклади, записані в третьому стовпчику.
Шукаємо третій стовпчик. 7 плюс 4, 7 плюс 5, 7 плюс 6, 7 плюс 7, 7 плюс 8, 7 плюс 9. Перший доданок однаковий 7, змінюється другий. А що відбувається з сумою? 7 плюс 4 – 11, 7 плюс 5 – 12. Тобто сума кожного разу стає більшою на 1. Другий доданок стає більшим на 1 і сума стає більшою на 1. Отже, дітки, я вам раджу цю табличку вивчити на пам'ять. Тоді ви будете дуже швидко додавати, а не задумуватися, як розкласти другий доданок, щоб зручніше додати. Так. А тепер попрацюємо над задачею 116. В зошит запишіть. Задача 116. У холодильнику було 8 йогуртів. Після полуденку залишилося 6. Скільки йогуртів з'їли на полуденок? Я нагадаю, це задача на знаходження невідомого від'ємника. Було 8 йогуртів, хтось відкрив холодильник, декілька взяв і з'їв, і залишилось 6. Треба знайти, скільки з'їли. Одразу пригадуємо правило. Треба від зменшуваного відняти різницю. Складаємо приклад. Не забуваємо в дужках писати позначення й йогуртів. Не забуваємо про відповідь. Ребятки, я вам раджу відповідь починати писати з числа. Скільки йогуртів з'їли на полуденок? Ми знайшли 2. От і пишемо 2 йогурти. Можна на цьому закінчити, а можна написати повністю 2 йогурти з'їли на полуденок. На цьому наш урок закінчується. Я вас попрошу вдома виконати номер 117 і 118 на сторінці 23. Оцініть свою роботу на уроці. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.